Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, восьмого листопада, у п'ятницю, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Дякую, що ви тут. А, в принципі, це дійсно наш другий брифінг. В першій частині якраз подивилися, на жаль, на трагічність сьогоднішньої ночі, ранку, ці ракети, дрони, а трагедії, поранених дуже багато. От на Київщині виявилося, що чотири людини поранені, загибли на Одещині. Харків, прильоти знову ж таки в Газпром, знову ж таки по житловим кварталам, знову ж таки безпосередньо в будинок. Там, слава Богу, обійшлося без загиблих. Ну, поки що на той момент, коли я записую це відео, і дуже не хотів би, щоб ця динаміка мінялася. Ну, як є, насправді, дійсно, сьогодні були додані ще ракети балістичні до звичних вночі дронів. Причину такої ескалації я, ну, як на мене, як на мене ця тема виглядає, я ще в попередній частині сказав, дійсно, Путін всім демонструє, що він теж хоче миру, правда, через таку своєрідну е, розуміння сили, про яку так само говорив президент Зеленський. Ну, як там буде, дзвінки, Байден е, вже, вже все, відвалився, да, як то кажуть, е, навіть не кульгава качка, катком його переїхали. Ну, в такому політичному сенсі. Тепер Трамп, чи буде дзвонити, чи не буде дзвонити, коли буде дзвонити, про що буде говорити, бо всі на максималках, десь там посередині, ну, маємо те, що маємо. Знову ж таки, ми про це все з вами говорили в попередній частині. Тепер всередині самої адміністрації майбутнього президента Трампа, ну, чому майбутнього, бо він двадцятого січня лише, ну, офіційно зайде в свою посаду. Я вам казав, що є три важливі напрямки для його майбутньої роботи, ну і, в принципі, сприйняття цієї адміністрації як такої, яка щось може вирішувати. Це знаковість призначень по лінії Держдепу, економіки, Міністерства фінансів і Міністерства оборони. Так от, в останньому варіанті є сподівання, я не знаю, чи вони відбудуться, але на драфті там одна з персоналій. Його звуть Майк Помпео, людина, яка точно знається на ситуації в Україні. Кілька разів приїжджала до Києва ця людина останнім часом. Ну а зараз, аби залегалізувати його присутність в Україні, якби зробити більш таким наочним і постійним, він же ж член правління Київстару, якщо ви не знаєте. Так от, якщо він стане міністром оборони, а дорожку для нього розчищають, ну було би дуже непогано. Бо насправді сенатор від штату Арканзас Том Коттон не захотів отримати посаду в адміністрації Дональда Трампа, бо його розглядали на посаду міністра оборони США. І джерело видань розповідає, що близькі до Трампа люди пропонували кандидатуру Коттона на вищі посади в сфері розвідки чи нацбезпеки, але він по факту вирішив залишатися в Сенаті. При цьому кілька співрозмовників сі ен ен, зокрема, підтвердили, що Коттона розглядали на посаду нового очільника Пентагону.
Він хотів навіть балотуватися на посаду лідера фракції республіканців в Сенаті. Ну і також запевнив команду Трампа, що планує бути головним захисником колишнього президента під час, ну колишнього, тепер нового президента під час роботи в Конгресі. От, власне, ну, оскільки там і так одностайність і монобільшість, дуже хороша посада. Типу, не, не бий лежачого, але, в принципі, ні за що особливо не відповідає. А так надувати щоки можна, їздити в відрядження можна, зарплата непогана. Ну і в історію можна зайти дійсно як очільником Сенату. Бо, до речі, після перемоги на виборах Трамп хоче додати знайомих осіб у свою команду національної безпеки. Відомо, що республіканець, правда, не планує лишати там всередині колишніх, тобто представників з попередньої, які, ну, там, там же і професіонали, але які були замащені, за його словами, попередньою адміністрацією. За словами теж от американських видань, Трамп не хоче, щоб в його команді з нацбезпеки були колишні генерали, натомість він віддає перевагу бізнесменам і е, менеджерам, генеральним менеджерам. Колишній високопоставлений чиновник адміністрації Трампа сказав, що важко передбачити, кого Трамп вирішить призначити. Чиновник сказав, що найважливіше для Трампа це те, що його нова команда національної безпеки має допомагати впроваджувати його політику, а не намагатись перешкоджати, як це робила його команда на початку попереднього терміну. Про що, до речі, і Путін сказав, що, пам'ятаєте, Трампу всі заважали, мовляв, от тому він і був змушений Україні передати там перші елементи летальної зброї. А так, якби були бізнесмени, то вони би почали домовлятися. От що, про що сказав Путін. Якраз під час попереднього терміну Трампа близькосхідним досьє в основному керував його старший радник і зять Джаред Кушнер, який розробив ізраїльсько-палестинський мирний план і вів перемовини про підписання угод, оці угоди Авраама між Ізраїлем, Арабськими Еміратами, Бахрейном, Марокко і Суданом. Водночас видання згадало ще кількох людей, які б могли повернутися разом із Трампом. Серед них, ну, люди, які були в команді цього Кушнера, плюс Девід Фрідман, який обіймав посаду посла США в Ізраїлі під час першої каденції Трампа, можливо, колишній спецпосланник Трампа Джейсон Грінблат і голова штабу Фрідмана Ар'є Лайтстоун. Ну, це напрям Близького Сходу. Хто буде займатися Європою і Україною, натомість не зрозуміло. Але що можуть отримати? Що можуть отримати світові лідери? І це теж характеристика картинки світу майбутнього. Ну, принаймні, поки що всі е, вірять в силу Трампа. Побачимо, як це буде насправді. А, бо е, вангування в цьому розумінні, е, ну, напевно, не те слово, це, можливо, передбачення. Тому що є якийсь досвід спілкування і особистих стосунків. Ви знаєте, що е, Трамп, він дуже якби в контексті цього знаходиться, особистих стосунків. Тут короткі характеристики по напрямах по світу, а це ж так чи інакше впливає на Україну, друзі. Ну, наприклад, по Нетаньяху. В нього були, ви знаєте, напружені відносини з Байденом, тож він буде радий, і я не сумніваюся, що вже радий появі в Білому домі давнього союзника, бо Трамп наймовірніше посилить підтримку Ізраїлю, а також більш прихильно буде ставитися до наполегливості Нетаньяху в боротьбі з іранським проксі і відмови від майбутньої палестинської держави. При тому, що кажуть, що Трамп в розмові з Нетаньяху сказав, що роби з Іраном все, що ти хочеш. При тому, що все роби, що ти хочеш з Іраном в контексті розуміння, хто стоїть за цими всіма нападами на Ізраїль. Він точно знає, що це стоїть Росія. А це дещо новий поворот якраз в стосунках, в тому числі і чи в розумінні ситуації самим Трампом. Далі по Індії Нарендра Моді. Повернення Трампа корисне для нього, так вважають експерти, бо він зіштовхнувся з критикою своєї політики всередині країни, звинуваченням в політичних вбивствах за кордоном. А обіцянка Трампа домовитись про припинення війни в Україні також дає Моді можливість підтримувати стосунки з Москви, яка постачає Індії дешеву нафту і зброю. Але бачите, все ж таки наїхав на нього Байден, і десять відсотків він зменшив постачання з Росії. Ну, про Путіна ми вже з вами говорили, бо, в принципі, Америка перш за все підірве єдність союзників по НАТО і поставить під сумнів майбутню допомогу України, що дозволить Росії розвивати успіх. Це от очікування Путіна. Однак його непередбачуваність Трампа, мається на увазі, викликає в Кремлі побоювання, що в короткостроковій перспективі новий президент може піти на ескалацію конфлікту в спробі змусити Путіна піти на угоду. Італійці, прем'єр-міністр Мелоні, вона рішуча проатлантична діячка і залишається, по суті, жорстким правим політиком, але вона в дуже, як виявилося, я не знав, я оце знайшов, що вона в дуже класних таких приятельських, можна так сказати, стосунках з Ілоном Маском. Отакий от поворот. Ймовірно, це ну, допоможе завоювати прихильність Трампа. Але вона буде себе позиціонувати дійсно як посередник між НАТО і ЄС і Білим домом. Це, до речі, в противагу Орбану. А, Туреччина, Ердоган, на відміну від епохи Байдена, президентство Трампа може забезпечити Ердогану більш прямий доступ до Вашингтона. А позиція Трампа щодо війни і торгівлі, ви знаєте позицію Ердогана про територіальну цілісність України, тобто це ще один плюс в нашу скарбничку. Можуть зіграти на руку Ердогану, однак там антиізраїльська його риторика Ердогана може призвести до погіршення стосунків, а зусилля Туреччини з розширення співпраці з Китаєм так само можуть створити проблеми, тому що Трамп однозначно говорив за Китай. Ну, Кім Чен Ин там може він якось розраховувати на скорочення американської військової присутності в регіоні. Чому Південна Корея зараз знаходиться під тиском? Ну, давайте допомагайте зброєю, аби цього не відбулося, на тлі, що можуть повиводити свої війська звідти. Ну і, напевно, Кім Чен Ин розраховує на ослаблення військових зв'язків між США, Японією і Південною Кореєю. Про що Трамп каже, що ми не будемо своїх хлопців туди посилати, нам треба гроші всередині країни. Ну, Орбан, ну, зрозуміло, що, що Орбан, я навіть і не буду, ну, позиціонує він себе як директор Європи зараз, як людину Трампа, і сподівається, що особисті зв'язки з наступним президентом США, ну, йому допоможуть, і очікує він, що Трамп швидко припинить війну в Україні, послабить тиск США на Угорщину за її відступ від демократії. Ну, ви ж знаєте, там і обструкції, і гроші заморожені, а тепер на, начебто розморозять. По е, президенту Зеленському, до речі, один з тих, з ким чи не перших е, розмовляв президент Трампа, ну, дипломатичною мовою, ви ж розумієте, що це мега важливо. Ну, е, однак Україна побоюється, що Трамп може чинити на неї тиск, щоб змусити відмовитися від земель е, в мирних перемовинах з Росією, а також скоротить фінансову і військову підтримку. Ну, друзі, звичайно, що президент Зеленський був одним з перших світових лідерів, які привітали насправді президента Трампа. Ну і Тегеран розраховував на неї в спробі на нову адміністрацію послабити тиск на свою постраждалу від санкцій економіку. Можливо, Трамп захоче ще більше ізолювати Іран, посиливши санкції. Ну, я вже вам сказав, яка, які слова він використовував в розмові з Нетаньяхом. Однак зараз Іран відновив зв'язки з Саудівською Аравією і Об'єднаними Арабськими Еміратами, країни, які підтримували політику максимального тиску. Ну, друзі, по китайській лінії там будуть проблеми, тому що навіть Сі Цзіньпін не дзвонив, вони не розмовляли телефоном. Так, на рівні Міністерства закордонних справ сказали, що та хотіли б налагодити стосунки, але погрози запровадити шістдесят відсотків мита на китайські товари в Америці в той момент, коли уряд розгортає великий пакет заходів із стимулювання економіки, можуть бути проблематичним. Хоча, знову ж таки, там виринає Ілон Маск. Знову ж таки, Ілон Маск, ви ж знаєте, він має величезні ділові е, стосунки, інтереси в Китаї. І каже, що Трамп прислуховується до його думки. І республіканець також ставив сумніви, чи варто США взагалі приходити на допомогу Тайваню. От, друзі, такі основні характеристики по лініям можливих векторів розвитку світової політики за участі нової адміністрації Трампа. Ну і там всередині цих розвитків ми десь є плюс, десь є мінус, але мені здається, що все-таки якась визначеність, вона буде мати місце. При тому, що Макрон, наприклад, він вже працював з Трампом, і він фактично там другий, хто говорив з Макроном, з Трампом по телефону після виборів. В Шольца, ну, з Шольцем, напевно, вже все зрозуміло в плані його історії. Я зараз дам сенсаційну новину.
Стосовно якби перспектив насправді по Шольцу. Ну, Шольц був міністром фінансів Ангелі Меркель, наступником, тож йому буде важко позбутися цього зв'язку і надалі. До того ж, знаєте, автомобільний сектор Німеччини значною мірою схильний до впливу високих тарифів на імпорт, які планує запровадити Трамп. Ну, вже обіцяє Шольц і його коаліція, яка сьогодні розвалена, відкрито віддавали перевагу Гарріс і Байдену. Ну, а Трамп такого не забуває. До речі, стосовно підтримки України, то майже сорок лідерів країн Є С закликали Дональда Трампа продовжувати підтримувати Україну. От на саміті Європейської політичної спільноти в Будапешті якраз пані президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн і інші лідери говорили про важливість продовження підтримки України в протистоянні з Росією. Вона теж чудово знає Трампа, теж працювала за його каденції. І в інтересах усіх нас, аби автократи цього світу отримали дуже чіткий сигнал про те, що не існує права сили, що важливим є верховенство права. При тому Еммануель Макрон, який давно виступає за посилення співпраці у сфері оборони, сказав, що Європа не повинна стати слабкою травоїдною твариною в оточенні хижаків. Ну, він таке, я вже нагадую, говорив і в шістнадцятому році. Ми повинні бути здатними себе захистити. А Орбан, який є одним з небагатьох, як я вже казав, союзників Трампа серед європейських лідерів, привітав його з переобранням. Проте інші лідери от на цьому зібранні висловлювали своє занепокоєння. От прем'єр-міністр Фінляндії заявив, що стурбований перспективою торгівельної війни і закликав вплинути на США і Трампа, щоб цього не допустити. А Роберта Мецола, це пані президент Європарламенту, зауважила, що Європа не буде сильною без сильної Німеччини, яка зараз саме зіштовхнулася з розпадом правлячої коаліції. Ну і е, по грошах, друзі, щоб ви просто розуміли, що перемога Трампа перенесла мільярди найбагатшим людям світу. Статки топ-мільярдерів злетіли на шістдесят три з половиною мільярдів доларів лише за один день. Найбільше на двадцять шість з половиною виграв Маск, двадцять шість з половиною мільярдів. Тепер в нього двісті дев'яносто мільярдів. Трошки біднішим виглядає Джеф Безос. Це, до речі, теж людина, яка підтримала відкрита Трампа на три відсотки свої мільярди, двісті двадцять вісім в нього на загал. Інші теж не залишилися без прибуткової хвилі. Там і Уоррен Баффет, і Ларі Пейдж, і Білл Гейтс, всі потрохи заробили. І це найбільший приріст за всю історію індексу мільярдерів, який е, ведеться з дві тисячі дванадцятого року. А тепер, друзі, за Німеччину. От дуже важливо, бо президент Німеччини Штайнмаєр на тлі звільнення міністрів і розпаду урядової коаліції заявив про готовність розпустити Бундестаг, щоб розчистити шлях до позачергових парламентських виборів в Німеччині. Я зараз, чекайте, дам сенсаційну інформацію в цьому зв'язку. Після звільнення міністра фінансів і лідера Вільної демократичної партії, яка входила до е, урядової коаліції, Лінднера, і ще два міністри подали в відставку. І Штайнмаєр сказав, що відставки він підпише, нема питань.
Ну і о, цей не Орбан, Шольц вже терміново знайшов їм заміну. При тому, при всьому, що е, треба не забувати, е, що Німеччина надасть Україні більшу частину з обіцяних раніше чотирьох мільярдів, навіть якщо бюджет на двадцять п'ятий рік не затвердять е, вчасно через розпал, розпад урядової коаліції. Тобто це треба теж пам'ятати. І е, канцлер Шольц планує поставити питання про довіру до себе в Бундестазі п'ятнадцятого січня. В разі недовіри президент Німеччини Штайнмаєр готовий оголосити дострокові вибори. Однак лідери ха де ес, ха ес ес, зокрема Фрідріх Мерц і Маркус Зедер, наполягають на якнайшвидшому проведенні цих виборів, вимагаючи від Шольца негайно поставити питання довіри в Бундестазі, ну фактично там ледь не наступного тижня. На тлі цих заяв президент Німеччини, знову ж таки, Штайнмаєр закликає до розсудливості і поміркованості, зокрема з огляду на результати виборів в США, які можуть вплинути на зовнішню політику України. Не час для тактики і сутичок, настав час розуму і відповідальності. Кінець коаліції – це не кінець світу, це політична криза, яку ми повинні залишити позаду. Та, друзі, абсолютно є так. І якраз ви пам'ятаєте, що звинувачення оцього, цієї людини, що з кого все почалося, міністр фінансів в бік Шольца, про те, що Шольц гальмує допомогу, ну, точніше, перемогу Україні війни, а все це якби розтягує невеличким шаром масла по великій, величезній скипці хліба. Так от, дійсно, що Україна стала однією з причин розвалу німецької правлячої коаліції. Це от місцеві видання повідомляють, пише про те, що, за словами Шольца, міністра фінансів і лідера от, партії вільних демократів Крістіана Лінднера було звільнено за небажання виділяти гроші України. Ми збільшуємо нашу підтримку України, на яку чекає важка зима. Після виборів у США це дуже важливий сигнал, на нас можна покластися, однак змушений ще раз заявити, федеральний міністр фінансів не виявляє готовності реалізовувати цю пропозицію у федеральному уряді на благо нашої країни. Я більше не хочу піддавати нашу країну е, такій, значить, обструкції і небезпеці в плані цієї поведінки. І тепер, друзі, те, що я обіцяв, сенсація. На тлі партійної кризи в Німеччині президент Зеленський вчора поговорив телефоном з лідером опозиції і, ймовірно, наступним канцлером Німеччини Хером Мерцем. Ми говорили з вами за цю людину, якраз вона дуже, ця людина, це лідер ха де ес, ха ес ес, щільно і послідовно. Так само, до речі, як і Лінднер, міністр фінансів, який пішов у відставку, виступали за те, щоб Шольц дав дозволи на постачання Таурусів в Україну і дозволив на далекобійність цими Таурусами по скупченню там російських військ на території Росії. Так от вчора говорив президент Зеленський з цією людиною, можливим наступним канцлером Німеччини, телефоном, і Мерц прямо запитав президента Зеленського, що вам більше потрібно, гроші чи зброя? Оце пряме запитання стосовно цієї колотнечі, бо одні кажуть, давайте ракети, і на цьому тлі ламається коаліція, а Шольц каже, так ми даємо три мільярди, ми ж оце підтримуємо, так і так це закладено в бюджеті. Так от, що відповів президент Зеленський на запитання гроші чи зброя? Гроші ми маємо до двадцять шостого року. Нам потрібні Тауруси без обмежень на застосування. Отак сказав президент Зеленський. Ну, Шольц якраз наполягає на, я ще раз скажу, на голосуванні вотуму довіри уряду в січні, і тоді дострокові вибори пройдуть в березні, а правляча партія, ще раз кажу, ну не правляча, а та, що можливо буде правляча внаслідок цих виборів, наполягає на голосуванні невідкладно, щоб вибори насправді відбулися вже най... наступного там місяця, можливо, за два місяці, можливо, зразу в січні після там різдвяних і новорічних свят, щоб були вибори. Звичайно, ну, за словами президента, вигідніший нам варіант якраз не Шольца. Та, ну, побачимо, і чотири мільярди будуть, а може ще й будуть ракети. От така сенсаційна річ на сьогоднішній ранок, друзі. Тепер по лінії е, Грузії, ну, все, як ми з вами говорили, покричали, покрутили там щось ці дослідження, і е, ці суперечили тридцять дільниць, все визнали там дійсними вибори, не, не зважаючи на те, що там щось як якісь бюлетні, е, там позначені, не позначені. З двадцяти трьох скарг суд задовольнив лише одну. А це запит був Центральної виборчої комісії, яка вимагала скасувати рішення про повторні вибори там в якомусь населеному пункті Тетріцкаро. Всі впевнені, що виборча адміністрація не змогла забезпечити проведення виборів таким чином, щоб таємниця голосувань була захищена. Ця справа повністю розкрила проблеми судової системи. А два мільйони громадян тепер точно знають, що суду в країні немає. Це от опозиція підкреслює, але ніхто не виступає. І там, здається, ці виходи, щоденні протести, все, друзі, закінчилося. Все покрутили, якби все, проїхали. Європейську Грузію ми проїхали. Хоча грузини, оця влада Іванішвілі дуже розраховує на те, що там Трамп полагодить з Путіним і відтоді дасть команду, значить, Європі якось ближче співпрацювати, можливо, через Орбана, ближче співпрацювати з сьогоднішньою Грузією. Велика Британія, друзі, оголосила про найбільший з початку року пакет санкцій, націлених на критичні елементи військового комплексу, про які, до речі, заявляв президент Зеленський, говорячи про те, що Росія до сьогодні має можливість купувати по всьому світі там компоненти, запчастини. Обмеження поширюються на компанії з Китаю, Туреччини, Центральної Азії, зокрема Казахстану, які виробляють або експортують до Росії верстати, мікроелектроніку і компоненти для безпілотників. Під санкції там потрапили російські приватні військові компанії і воєнізовані формування.
Африканський корпус, Еспаньола, це фанати, до речі, футбольні. Крім того, в санкційному списку опинився агент ГРУ Денис Сергєєв, причетний до отруєння Скрипалів у Солсбері. Не знаю, наскільки йому там холодно чи гаряче від таких санкцій. Нові заходи стосуються ключової компанії персон, залученої в розробку і постачання озброєння, а також посилюють економічний тиск на тих, хто фінансує війну. Україна вдячна британському уряду за постійну підтримку і солідарність в нашій боротьбі за свободу і мир в Європі. Це, до речі, коментар від е, надзвичайного повноважного посла України в Великій Британії Валерія Залужного. От, от так він охарактеризував. Так, друзі, вже так добре з дипломатії до військових наших внутрішніх справ. Знаєте, що продовжен термін мобілізації, і в цьому зв'язку я вчора вам доповідав, що до п'ятого лютого всі обмежено придатні мають повторно пройти В Л К, бо, типу, є ж нові там градації в можливості, неможливості, де можливості служити, не служити, воювати тощо. Але в Україні планують провести цифровізацію всіх військово-лікарських комісій. Відповідні кроки підготують за два тижні. І якраз під головуванням заступника керівника Офісу президента Верещук відбулася нарада щодо реформування якраз медико-соціальних експертних комісій, тобто МСЕКу. На нараді обговорили законопроект МОЗ щодо реформування системи призначення статусу інвалідності і ліквідації МСЕКу. Знаєте, що цей законопроект вже є в Верховній Раді. Представники МОЗ розповіли про запровадження оцінки повсякденного функціонування людини з метою призначення інвалідності. Також було запропоновано план цифровізації відповідного процесу, що передбачає три етапи. Фактично з першого січня він має розпочатися. Також там обговорювали реформування В Л К за допомогою зменшення бюрократії, створення прозорого процесу проходження. Це дозволить скоротити черги, розвантажити комісії. Ну і впродовж двох тижнів Міноборони, МОЗ і Мінцифри розроблять кроки щодо такої цифровізації. Будемо бачити. До речі, спрацювало звернення безпосередньо військових. Я вам давав ще напередодні і позавчора, здається, звернення наших бригад, пов'язаних з пропозицією тим, хто в С З Ч, це самовільне залишення частини, повернутися на службу без наслідків. Бо, знаєте, скільки раз С З Ч, там і кримінальні відповідальності, але військові кажуть, ми прикриємо, ми домовилися, вам нічого не буде, повертайтеся. І, ви знаєте, повертаються. Лише за два дні, от сорок сьома окрема мотострілецька бригада сказала, що сотня заявок від таких бійців вже прийшло, хоча там говорять про тисячі, але сам факт. Сотня заявок від тих, хто самовільно залишив військові частини, і якраз рекрутери бригади вже фізично не встигають там телефоном спілкуватися з кожним. Але процес іде, і якраз от моменти цих слів, напевно, ну, справляють враження. Тепер ще такий момент, дійсно, що по мобілізації чоловіків старших за п'ятдесят років, незважаючи там на деякі реляції від Т Ц К, які були там, що це не відповідає дійсності, ви знаєте, на загал статистика говорить, що ну, це поки що так, як то, знаєте, джерела в Головному управлінні доктрини підготовки Генштабу Збройних сил України, але говорять, що В навчальних центрах Збройних сил України на сьогодні залишилося у всіх навчальних центрах менше десяти осіб мобілізованих, яким п'ятдесят плюс років. От після того, як Т Ц К відмовилося від мобілізації чоловіків, примусової мобілізації. Це ситуація пов'язана з тим, що на виконання внутрішнього розпорядження командування сухопутних військ від кінця вересня Т Ц К припинили примусово мобілізовувати чоловіків старших за п'ятдесят років. В силу своїх, я цитую зараз, в силу своїх фізичних особливостей, хронічних хвороб, старші люди не можуть повноцінно виконувати бойові завдання на лінії зіткнення, і бойові бригади, а саме для них зараз готують кадри навчальні центри, не хочуть брати таких людей. Отак пояснює джерело. Водночас Т Ц К ну, може призивати тих, кому п'ятдесят п'ятдесят дев'ять, хто має дефіцитні військово-облікові спеціальності. В топі сьогодні для таких людей, такої вікової категорії, це зварювальники, ремонтники важкої техніки, зв'язківці. Ну, в принципі, якби така внутрішня інструкція, але законодавство ніхто не міняв, і в нас мобілізаційний вік залишається таким самим, як і був вісімнадцять шістдесят, а по факту двадцять п'ять шістдесят, а по іншому факту двадцять п'ять п'ятдесят, але це на такому, ще раз, внутрішньо інструкційному варіанті. Насправді ще треба говорити, що в усіх галузях по Україні фіксується зараз вже дефіцит кадрів. При цьому близько восьми мільйонів українців економічно неактивні. Це заступник міністра економіки доповіла Тетяна Бережна. Так от, за її словами, проводили дослідження і встановили, що Україні наразі потрібно чотири з половиною мільйони додаткових працівників на ринку праці. Додала, що величезним полем для співпраці уряду, бізнесу, громадських організацій створення більшої кількості програм, які допоможуть українцям бути більш конкурентоспроможними на ринку праці. І зауважила, що в Україні вже є такі програми, але водночас там ці тридцять тисяч стипендій, які даються в цій програмі, це, по суті, крапля в морі, тому що в Україні вісім мільйонів людей, які, ну, в тіні знаходяться, я маю на увазі в працездатному варіанті. Чи це люди, які не шукають роботу з певних причин у зв'язку з інвалідністю, чи це ветерани, які не знайшли себе на ринку праці, чи це там жінки, які не хочуть поєднувати сімейні обов'язки, робочі зв'язки, ну, не знають. Тому, як вважає от, очільниця відомства, величезна концентрація роботи має бути виконана, щоб активувати ці, ну, групи економічно неактивного населення. Ну, найбільша потреба зараз це робітничі професії, електрики, слюсарі, не вистачає двірників і сантехніків. Ну, якби, знову ж таки, причина всім відома, особливо в контексті там легального працевлаштування. Так, друзі, і стосовно перспектив по розвитку ситуації, Я вже вам доповідав в першій частині, але не можу собі відмовити в задоволенні. А, да, що робота така і є. Україна відновить польоти з аеропортів Бориспіль або Львів до кінця січня двадцять п'ятого року. Відповідна конференція відбулася в Києві. Думаю, якщо нам пощастить, то в січні у нас буде кілька авіакомпаній, п'ять або шість, які захочуть літати з України. І от представники страхових компаній кажуть, що забезпечити механізми страхування для авіації буде простіше, якщо літаки почнуть літати саме зі Львову. Але президент Зеленський наполягає на тому, щоб першим було відкрито міжнародний аеропорт Бориспіль. Ну от сьогодні дрони якраз над Бориспілем і літали. Да, друзі, так в хорошому розумінні виглядає та завершення нашого другого брифінгу, але до цього, я думаю, що йти, йти і досить складно йти. Криваво і, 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 і трагічно, на жаль, але дійдемо рано чи пізно. В цьому контексті я дуже дякую вам, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Будь ласка, приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночок не забувайте вмикати, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео з категоричною українською вподобайкою. Традиційно, якщо вам заходить цей формат подачі інформації, з лайкосами, ще раз, коментарями і гіперпосиланнями або лінки можете відправляти через власні соцмережі до ваших рідних, знайомих, близьких, колег по роботі, ну, щоб люди теж знали, не здогадувалися, що навколо відбувається. Друзі, це мега важливо. Абсолютно. Дякую моїм PATREON, спасибі спонсорам каналу, дякую всім, хто підставляє плече моїй роботі. Традиційно нагадую, що в оп- в описах до цього відео є всі можливі опції, так що якщо маєте бажання і можливості, буду щиро дякувати вам, друзі. На загал не забуваємо, що кожен з нас, як вміємо, як знаємо, як можемо, пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги. І вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь. І далі обов'язково буде. Слава Україні!